Слава Богу, <clears throat> запитання від прихожан. Якщо на сповіді покаявся, але цей гріх е, все одно тебе мучить, чи потрібно його ще раз розказати на сповіді? Якщо ми часто і сердечно і чисто покаялися в своєму гріху, і священник прочитав над нами е, розрішительну молитву, то цей гріх є прощеним. Але пам'ять про звершений гріх повинна бути з нами назавжди. По прикладу пророка Давида, який своїми діями, по суті, вбив людину, він е, каявся все життя. Зачасто трапляється так, що на сповіді ми лише устами називаємо свої гріхи, а в душі не розкаємось. То в таких випадках ми не маємо прощення гріхів. Нам вони просто не прощаються. Бог нам їх не прощає. Тому що е, прощення гріхів е, е, іменно це в совісті людині, а совість є голосом Божим. І продовжує нам ця совість нагадувати про скоєний гріх. І тому необхідно, е, можливо, ще раз покаятися, що іменно в цьому гріхі, гріху я посповідував, но не покаявся. Тому необхідно іменно ще раз цей гріх е, повторити вже як розкаяний гріх. Укоряти себе в скоєних гріхах корисно для душі, але це не відноситься до полудних гріхів, про які згадувати заборонено навіть е, з метою укорення, <clears throat> укорення самого себе. Тому що це вредно для душі, тому що воно опять буде навіяти нам старі страсті. Вопросы от прихожан. Можно ли прикладываться к иконам после причастия? После благоговейного принятия святых даров в храме нужно далее молча пройти э, к столику для запивки и принять его. Потом дождаться завершения службы, подойти к кресту, а потом уже можно прикладываться к иконам.
И, э, потому что именно причастие является основным нашим таинством, в, э, при котором э, Иисус Христос в виде э, вина и хлеба входит нас, в нас как э, своей кровью, своим телом. Потому это большое таинство для человека, и оно имеет большое значение для души. Потому э, с причастием, именно когда мы его приняли, надо в душе обходиться благоговейно. И в этот день э, нам необходимо именно от всего какого-то греховного взгляда, разговоров и всего такого плохого отойти. Лучше э, побыть в едине, помолчать, помолиться, ну, сделать мы милостыню, кому-то пом- помочь. Но это все делать в тишине, чтобы Бог уже вошел в нашу душу именно с своим э, телом и кровью, и чтобы Он укоренился у нас, чтобы мы могли уже дальше продолжать свой э, христианский путь. Потому для нас важный момент э, принятия Христовых тайн э, именно благоговейно. То есть в тот день и в течение нескольких дней надо именно э, к этому отнестись серьезно и не именно не входить в какие-то греховные моменты, которые нас сопровождают в жизни. Запитання від прихожан. З якого віку дитина повинна дотримуватися посту? Важно зазначити, визначити цю межу. Та й піст для дітей має відрізнятися. Піст – це стримання від гріха, від речей, які стають е, причиною залежності наших дітей. Наприклад, гаджетів, комп'ютерних ігор і тощо. Часи змінилися, гріхи також. Діти стали споживачами нашої надмірної любові. Обмеження забаганок наших дітей – це також їхній піст. Можна пояснити дитині, що зараз піст, час добрих справ, і тому о, дитині е, необхідно більше приділити уваги, е, щоб вони